Всім привіт! Вітаю на каналі Mezha Media. Вибір смартфона завжди нелегка справа, особливо коли йдеться про пристрої бюджетного сегмента. Ба більше, якщо постійно користуєшся флагманами, то звикаєш до хорошого, а прохання порекомендувати щось із сегмента нижче середнього за 5-6 тисяч гривень викликає складнощі, адже телефони, які підсвідомо сприймаєш доступними та оптимальними, часто коштують вдвічі, а то й втричі більше. Moto G24 Power відноситься до згаданої бюджетної категорії. На момент тестування він коштує 5799 гривень. Ми вирішили освіжити власні знання про недорогі смартфони та поділитися враженнями від моделі. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку. Починаємо. Окрім хорошого балансу характеристик, ціни якості, моделі Moto завжди радували відмінною комплектацією. Анонсований на початку 2024 року Moto G24 Power не став виключенням. Він комплектується блоком живлення потужністю 33 Вт, кабелем та силіконовим чохлом. Зовнішність Moto G24 Power можна описати як практичну. Виробник не став заграватись з імітацією дорогих матеріалів і обрав пластик як основний матеріал корпусу. На тестування потрапила модель чорнильно-синього кольору, ще є сріблясто-блакитний варіант. Корпус матовий, щільно зібраний, не маркий. Апаратом приємно користуватися без комплектного чохла. Смартфон має середні габарити і до компактних рішень його не віднести. Водночас є елементи, що привертають увагу. Це міні-джек на верхній грані корпусу та тримач сім-карти пам'яті, що дозволяє одночасно встановити й дві нано-SIM і microSD. Такі рішення давно зникли зі смартфонів середнього і високого сегментів, але їх можна знайти в бюджетних. Те ж саме можна сказати і про сканер відбитків пальців, вбудований в кнопку живлення. Між іншим, сканер працює відмінно. Загалом дизайн залишає приємний післясмак. Найкраще його можна описати як спокійний та стриманий. Виробник не намагався зробити візуально надто великі модулі камер або використати інші дешеві трюки. Разом з тим, завдяки окремим елементам, наприклад, вирізу фронтальної камери в екрані замість її краплеподібного дизайну, Moto G24 Power має трохи кращий вигляд за окремих конкурентів. Смартфон отримав 6,6-дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю 1612 на 720 пікселів та частотою оновлення 90 Гц. З погляду налаштувань, екран має стандартний перелік параметрів: частота оновлення, колірна температура, масштаб, тема тощо. Стосовно власних суб'єктивних вражень, перед нами недорогий екран. Можливо, я дуже звик до AMOLED-матриць, але мені часто не вистачало насиченості кольорів та контрастності, навіть в яскравому режимі. Цей ефект можна нівелювати, якщо підняти яскравість на достатньо високий рівень 75% і більше, але для приміщення цього забагато, хіба що ви звикли користуватися телефонами в такому режимі.
Аналогічна ситуація з частотою оновлення в 90 Гц. Різниця між режимами 90, 60 та автоматичним невелика. При цьому максимального рівня яскравості достатньо, щоб розрізнити текст на вулиці в сонячний день. Сварити дисплей за роздільну здатність також сенсу не бачу. З робочої відстані картинка виглядає достатньо чіткою, адже IPS-матриці мають стандартну структуру субпікселів, текст має нормальний вигляд. Виробник має у своєму портфоліо дві схожі моделі – Moto G24 та Moto G24 Power. Вони мають ідентичний дизайн, платформу, екрани та відрізняються головним чином ємністю акумулятора 5000 проти 6000 мАч. Але кожен з них може мати різний об'єм вбудованої та оперативної пам'яті, і саме таким чином виробник вирішив розподілити моделі в лінійці. В Україні звичайний Moto G24 продається в конфігурації 428 ГБ, а Moto G24 Power 8 256 ГБ. Але чи потрібно 256 ГБ пам'яті в бюджетному сегменті, особливо коли є окремий слот для карт пам'яті, тим більше, що тип пам'яті – це лише базова, тобто відносно повільна eMMC 5.1. Про це ще поговоримо далі. Апаратна основа Moto G24 Power – це система на чіпі MediaTek Helio G85. Процесор виконаний на базі техпроцеса 12 нанометрів. Він дуже розповсюджений в бюджетному ціновому сегменті. Вбудована графіка Mali G52 MC2. В плані швидкодії смартфон не став откровенням. Іноді виникало відчуття, що Moto G24 Power міг би працювати трохи швидше, але на практиці швидкість роботи знаходиться на тому рівні, коли ти сприймаєш її як нормальну, враховуючи ціну. Загалом можна сказати, що можливостей вистачить для типового набору із популярних месенджерів, застосунків екосистеми Google, навігації, простих ігор тощо. Також відмітимо підтримку дводіапазонного Wi-Fi 5, наявність NFC, FM-радіо та Android Auto. Moto G24 Power працює на базі операційної системи Android 14. Інтерфейс системи стандартний для Android, доповнень від виробника в ньому мінімум. Я помітив лише наявність підтримки фірмових жестів для швидкого включення ліхтарика та запуску камери. Працюють вони непогано, але не ідеально, з невеликою затримкою і не завжди чітко. Також є підтримка активації екрана, коли ви берете смартфон в руки. Можна вимикати та блокувати екран подвійним тапом по робочому столу та запускати камеру, двічі натиснувши клавішу блокування. Є функція «Активний дисплей». Основна камера оснащена сенсором 50 мегапікселів, автофокусом, спалахом та підтримує технологію Quad Pixel, тобто об'єднує інформацію з сусідніх пікселів для отримання кращого результату у вигляді фото 12 мегапікселів. Другий модуль додатковий – це макрооб'єктив на 2 мегапікселі з фіксованою фокусною відстанню. Очікувати багато від камери недорогого смартфону не треба, і Moto G24 Power загалом підтверджує цю тезу. Фотографії часто мають природні кольори та мають непоганий вигляд, хоча трапляються і виключення. Наприклад, якщо в кадрі присутньо багато зелені, то вона може мати трішки кислотний вигляд.
Рухомі об'єкти, складні умови освітлення, сутінки або зйомка відео – результат може виявитися непередбачуваним або передбачувано слабким. Фронтальна камера загалом знімає більш стабільно, хоча й має очікувано скромні характеристики. З приємних моментів Moto G24 Power отримав стереодинаміки з підтримкою технології Dolby Atmos. Остання більше стане в пригоді при використанні дротових навушників, хоча працює і для зовнішніх динаміків. Головна причина присутності слова Power в назві смартфона – це збільшена до 6000 мАч ємність акумулятора, в той час як звичайний Moto G24 має батарею 5000 мАч, як і більшість схожих телефонів. При цьому Moto зберіг цілком звичайні габарити, товщину та вагу корпусу. Смартфон підтримує швидку зарядку потужністю 30 Вт та комплектується відповідним зарядним пристроєм 33 Вт. Виробник заявляє до майже 49 годин роботи пристрою на одному заряді акумулятора, що є близьким до істини. При середньому не дуже активному використанні Moto G24 Power здатен витримати 2 дні роботи, а при мінімальному використанні буде працювати ледь не 3, 4, 5 днів. Відключення різних додаткових функцій на кшталт активного дисплея або активації екрана, коли ви берете пристрій в руки, допоможе отримати від акумулятора максимум. Говорячи про Moto G24 Power, не завадило б згадати про альтернативні варіанти, доступні на українському ринку, адже я не просто так говорив про складність вибору бюджетного смартфона. Цілком вірогідно, що в магазині електроніки покупцю, що буде обирати смартфон ціною до 6 тисяч гривень, порадять умовні Oppo A38 або Realme C53, трошки старші пристрої з меншими акумуляторами та об'ємом пам'яті, іноді специфічним дизайном, але візуально кращими екранами. Щось схоже по характеристиках, але від Samsung вже буде коштувати помітно дорожче, або доведеться миритися зі скромним об'ємом пам'яті. Конкуренцію можуть скласти й пристрої минулого сезону вищої цінової категорії, що в кінці свого життєвого циклу будуть продаватися зі знижкою. Варто зазначити, що на момент підготовки огляду Moto G24 Power є фактично самим доступним смартфоном на ринку з ємністю вбудованої пам'яті 256 ГБ. Moto G24 Power залишив по собі загалом хороші враження і водночас підтвердив початкову тезу про складність вибору бюджетного смартфона, адже модель має свої недоліки і в окремих моментах могла б бути кращою. З іншого боку, для свого покупця загалом він стане нормальним вибором, якщо правильно розставити пріоритети та зважити всі сильні та слабкі сторони. Також Moto G24 Power є хорошим прикладом еволюції доступних пристроїв, коли бюджетна модель має багато сучасних функцій, наприклад, NFC, підтримку двох діапазонів Wi-Fi, Android Auto, великий об'єм пам'яті, швидку зарядку та адекватно працюючий сканер відбитків пальців.